Вітаю, шановні глядачі, в ефірі програма «На часі». Мене звати Яна Лазорик і сьогодні в гостях у нашій студії Христина Гнатів, координаторка проєкту «Бюджет участі» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вітаю вас, пані, пані Христина.
Доброго дня.
В Івано-Франківську з дванадцятого березня вже стартує прийом заявок на бюджет участі. Давайте повернемось до початку і для тих, хто не знає, розкажіть, будь ласка, все ж таки, що це за програма, для кого вона і що вона дає.
У нас на сайті можна почитати офіційне визначення цієї програми. Я розповім людською мовою, як то кажуть. Це програма, в якій мешканці можуть подавати свої ідеї, які вони хочуть втілити, збирати голоси інших мешканців, тобто підтримку інших мешканців і реалізовувати свої ідеї. Це можуть бути найрізноманітніші ідеї. У нас є поділ по категоріях, але у нас є категорія інші, куди можна подати практично будь-що, крім приватних індивідуальних ініціатив. Тобто людина повинна, головне, це придумати ідею, тобто що вона хоче змінити в місті, а тоді пройти кроки, які потрібно для цього. У нас там цілий, цілий механізм, треба заповнити заявку, зібрати підписи, тобто там ціла, ціла, ціла розписана історія і подати заявку. Це насправді дуже легко зробити, ну, з досвіду попередніх років, тобто це не складає ніяких складнощів, тобто все зрозуміло, максимально спрощено, для того, щоб зміг взяти участь кожен, хто хоче.
Угу. Цього року для реалізації цих громадських ініціатив виділили рекордну суму, а саме п'ятдесят мільйонів гривень. І ще знаю, що додали нову, скажімо так, рубрику – це підтримка Зе Се У. І на неї виділили двадцять мільйонів гривень. Давайте спочатку поговоримо про цю категорію і повернемось до інших.
Так, це правда, у нас є щорічно е, така добра традиція, що міський голова разом з депутатами виділяють нам щороку більшу суму, тому що конкурс користується активністю, тобто багато учасників. Відповідно, щоб більше людей могли реалізовувати ініціативи, нам збільшують суму. Цього року справді найбільша кількість за всю історію програми – це є п'ятдесят мільйонів. З них є двадцять на підтримку Збройних сил. Чому ця категорія з'явилася? Тому що минулого року у нас була категорія інші просто. І більшість переможців в цій категорії були саме проекти на підтримку Збройних сил. Цього року подумали і вирішили, що, в принципі, війна триває. Негарно, щоб проекти для військових боролися з якимись іншими ініціативами тилового, тилового міста. Тому вирішили виділити окрему категорію і, в принципі, виділити на неї доволі велику суму. двадцять мільйонів – це, мабуть, найбільша. У нас такої, такої суми ще на одну категорію не було у нашій програмі. Власне, для того, щоб подати проект у цій категорії, потрібна людина, яка подає лист підтримки з військової частини. Тобто треба написати в листі, що ми насправді потребуємо те, що подає ця людина, військові потребують. І, що важливо, проекти можуть бути до півмільйона гривень на один проект. Тобто не обов'язково півмільйона, може бути менше, але найбільша сума півмільйона.
І так само, що важливо, для цієї категорії не потрібно збирати підписи підтримки. У нас є така вимога до проекту, до проектної заявки подається підписи підтримки, тобто це означає, що цю ініціативу підтримують інші мешканці, і насправді важливо, тобто не один автор собі вирішив, що я там хочу щось зробити, а є ще люди, які його підтримують. Для цієї категорії не потрібно, тому що очевидно, що це, це, це потрібно для нас усіх, щоб фронт мав все, що йому необхідно.
То які це проєкти, що воно в себе включає? Це закупівля дронів?
У нас є додаток спеціальний до програми, з ним можна ознайомитись на сайті в розділі «Нормативні документи», там є залито положення. Але якщо коротко, то це дрони різні, які може закупляти місто, реби, станції зарядні або транспортні засоби, такі як там баги або такі, ну, менші, тобто на, на машину коштів не вистачить на одному проєкті, але якісь менші такі транспортні засоби можна придбати.
А для яких військових формувань? Це тільки Івано-Франківщини чи загалом можна обирати?
Ми не обмежені франківськими угрупуванням, головне, щоб в підрозділі був хтось з мешканців міста Івано-Франківська. Тобто, якщо це підрозділ дислокується не в місті Івано-Франківську, а десь в іншому, просто важливо, щоб хтось був з мешканців там служив. Навіть один цього достатньо.
Добре, якщо говорити про інші категорії, які були минулого року, це благоустрій, який поділяється на дві підкатегорії, і є також освітні, які також поділяються на три підкатегорії, ну і інші, як ви казали.
Угу.
Розкажіть детальніше про них, що вони в себе включають.
Ну, найдовша наша е, категорія – це є освітні проекти. Минулого року ми зробили таку зміну, поділили їх на підкатегорії. Раніше це були просто освітні проекти. Тепер у нас є окрема підкатегорія для шкіл, садочків і закладів позашкілля. Е, така була, багато років нам про це говорили самі освітяни, мешканці, що вони, наприклад, якщо у них дитина в садочку і в школі, то вони не можуть, їм треба обирати, за яку ініціативу підтримати. Тому ми вирішили ту суму, яка виділяється, просто розділити між, між закладами. Цього року на неї виділено дев'ять мільйонів, якщо я не помиляюсь, так як і минулого року. Якщо я помиляюся, тобто це там невелика, невелика зміна. дев'ять мільйонів, та п'ять, п'ять на шкільні, так, дев'ять.
Це також по п'ятсот тисяч.
Так, у нас всі проекти по п'ятсот тисяч, крім доріг, я зараз ще до них дійду. Всі проекти до півмільйона гривень. п'ять, п'ять мільйонів – це на шкільні проекти, і по два мільйони на садочки і, та, і дошкільні.
Дошкільні.
Е, так, в принципі, як було і минулого року. Е, і проект до півмільйона, та я вже це казала. Наступна категорія у нас є благоустрій. Е, це теж доволі така е, категорія, яка користується популярністю, тому вона і виділена в окрему категорію. Там будуть дороги, це теж наша така постійна вже е, традиційна категорія. Дороги до півмільйона гривень можна подавати. Не до півмільйона, а до трьох мільйонів, перепрошую. До трьох мільйонів гривень. Це має бути невеличка дорога, або, ну, останнім часом ми практикуємо і клаптик дороги, наприклад, коли загалом дорога в хорошому стані, але якийсь є клаптик, який потребує, потребує ремонту, щоб вона стала зовсім комфортною, то ми, в принципі, приймаємо такі проекти.
І ще одна підкатегорія в благоустрої – це є благоустрій просто, тобто це є доріжки, лавочки, якісь майданчики спортивні.
Тобто все-таки озеленення це теж.
Озеленення теж сюди, бо ми раніше мали окрему категорію, але все одно сюди подавали, в неї подавали проекти, які в більшості потребували благоустрою, а озеленення було просто так, тому що легше було виграти в категорії. І ми вирішили її забрати, тепер тут, так, тепер тут все це, що стосується благоустрою в цій категорії. Крім того, у нас є ще категорія інші, вона цього року теж ділиться. Минулого року вона була просто єдиною, власне, в ній були всі проекти Збройних сил. Цього року вони не конкуруватимуть між собою, це буде інші і, ем, інші і доступність. Інші – це якраз ті проекти, які не потрапляють під жодну з окремих категорій, тобто там і ті ініціативи, які не підпадають під благоустрій і освітні. А доступність – це нова теж категорія, вона наразі ми теж вважаємо, що доволі є потрібною і важливою, тому що людей, яким потрібна доступність в нашому місті, стає більше, на жаль, з кожним днем, тому що ми маємо військові дії, які не зупиняються. І, власне, там цього року виділено тільки півтори мільйони, також проекти до півмільйона, але ми хочемо подивитися, як воно буде працювати. Там теж є окремий додаток. Якщо я не помиляюсь, це є шостий додаток, військові Збройні сили – це сьомий додаток, а шостий додаток – це є доступність, там прописані конкретні категорії, по яких можна подавати. Тобто це не будь-що, а конкретні напрями, по яких нас цікавлять проекти по доступності.
Мені цікаво, все-таки, яка категорія є популярнішою? Напевно, це все-таки підтримка Збройних сил України і щось по освіті. Як ви вважаєте, і якщо порівняти з минулими роками?
Дивіться, зазвичай найпопулярніші категорії завжди були освітні проекти, тому що освітяни, вони вміють скооперуватися, у них, якби це не було неприємно, є певний адмінтиск, тобто вчителі і дирекція можуть впливати на, на, на учнів і залучати їхні голоси, тобто на батьків. Батьків там, ну, тобто дуже широка, дуже широка система, як можна залучити голоси. Освітянські проекти завжди були дуже популярними, і одного року в нас не було раніше поділу на освітні, там, ну, взагалі у нас були просто загальні проекти, були великі і малі, тобто більша сума на реалізацію і менша. А, а от коли одного року з тридцяти, мені здається, п'яти проєктів, тридцять три це були переможці освітяни, ми зрозуміли, що так далі бути не може, так, тому що освітяни зрозуміли, що вони велика сила.
Треба ділити.
І ми поділили тоді на категорії, щоб були можливості ще в інших мешканців також брати участь не тільки в освітніх ініціативах. І, і власне так. І, ну, дивіться, минулого року ми думали, що будуть, якщо чесно, збройні... Ми не афішували цю категорію інші, як і для Збройних сил підтримки. Але були люди, які прийшли і зразу спитались, ми можемо подавати? Ми сказали, ну, звичайно, можете, бо це, в принципі, якби, ну, не, не суперечить. Місто може закупити, все окей. І подались тільки вісім проєктів. І що було дуже дивно минулого року, що, ну, на, на, Вісім ініціатив, і не всі з них виграли, тобто не всі потрапили в категорію виграшних. Місто реалізувало всі, бо це важливо, бо якщо подавалися на дрони, значить ці дрони комусь потрібні. І місто реалізувало всі, але не було такої шаленої підтримки, як би здавалося, війна в країні, потрібно підтримувати військових, тобто люди голосували за інші проекти, і чомусь не у людей, у кожної людини є, ну, не один голос, і мешканці чомусь, ну, не користувалися цією можливістю підтримати ще ініціативи, які для Збройних сил. Хотілося б, щоб цього року це було трошки по-іншому.
Можливо, можливо, буде більше, якщо все ж таки ви вже виокремили окремий.
Сподіваємося.
А хто взагалі може брати участь і який етап подачі заявок? Тобто я знаю, що можна як офлайн і можна онлайн приймають заявки. Розкажіть про це.
Хто може, хто може брати участь? Подавати проект може взагалі будь-який мешканець України, світу. У нас немає вимоги навіть, щоб це був громадянин України. Тобто, чому ми так вирішили? Спочатку ми, ми приймали проекти тільки в тих, хто є мешканцем міста, міста, має прописку. А потім ми зрозуміли, що коли людина, наприклад, приїхала і живе, можливо, навіть недовгий час, вона може бачити більше. І, тобто ти вже звик до чогось в своєму місті, ти вже проходиш попри це і думаєш, що воно так завжди було, нехай так буде. А от люди, які приїхали звідкись, вони бачать, що, от, наприклад, тут може цього бракувати, а тут може цього бракувати. І тому подавати, в принципі, може будь-хто, хто досягнув вісімнадцяти років. Єдина вимога, що людина має бути повнолітньою. Це для подачі, для авторства. А підписи підтримки, в принципі, такі самі вимоги, як і для, для голосування, бо це теж момент подачі. Тобто це має бути не просто будь-який громадянин вісімнадцяти років, має мати місцеву прописку і мати вісімнадцять років. Це до елементу, до елементу подачі. Тобто щодо подачі у нас є кілька вимог. Перше – це проектна заява. Ну, взагалі найважливіше для, для автора проекту сформувати ідею. Тобто, що він хоче, тому що документальна робота, вона, ну, як не знаю, як на мене, то доволі проста, тобто значно складніше придумати, що ти хочеш зробити. Що потрібно? Треба завантажити заявку або заповнити її онлайн, що важливо, бо мешканці часто думають, що онлайн подачі не буде, просто заявку, наприклад, фізично можна завантажити вже, паперовий формат сайту стягнути. А от онлайн подача відкривається в день подачі, тобто в нуль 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 дванадцятого квітня у нас відкриється подача і буде кнопочка подати онлайн, тобто щоб мешканці не переживали і не, не спішили подавати паперові версії. Е, тобто це треба, якщо неважливо, чи онлайн, чи офлайн, треба заповнити цю заявку саму. Вона однакова, що там, що там. Е, там не, вони теж не важко, от треба назвати свій проект. Важливо, завжди кажу, щоб назва проекту відповідала змісту проекту, щоб це не була якась дуже красива назва, яка в кінці не, ну, не зрозуміло, про що буде проект. Вона має, вона має, може мати якийсь такий творчий елемент, але вона повинна бути е, зрозумілою і зрозумілою, про що проект. Тоді треба описати коротко, про що саме буде проект, тобто що саме планую зробити, для кого.
І далі, в принципі, йде підвантаження додаткових або додачі додаткових елементів. Це є кошторис. Кошторис важливо, у нас так само є спеціальна форма конкретного зразка, в яку треба заповнювати кошторис. Тобто це важливо, як прописати кошторис, щоб було зрозуміло, на що підуть кошти. Тобто, щоб ти дивишся в кошторис і розумієш, ага, буде закуплено це, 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 або буде зроблено те, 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 те. Е, і наступний етап – це є підписи підтримки. Нагадую, що для Збройних сил їх не потрібно, тому що це ми прибрали цю вимогу, але для всіх інших є підписи підтримки. Для проєктів до півмільйона це двадцять п'ять підписів, для дороги це п'ятдесят підписів підтримки.
Це обов'язково.
Це так, це обов'язково, без цього заявка не приймається. Якщо онлайн, то їх можна відсканувати або пофотографувати і додати їх е, самому. Е, і, в принципі, все. Можна ще за бажанням додавати фото-відеоелементи. Наприклад, коли це подається дорога, ми б дуже просили, щоб було сфотографовано, яка саме дорога, в якому вона стані була до. Е, і щоб ми могли зрозуміти, ну, щоб можна було побачити різницю, і щоб можна було зрозуміти, що ця дорога справді потребує е, ремонту. Е, і, в принципі, все. Для подачі цього досить більше, ніж достатньо. Е, так, е, ну це якщо для загальних проєктів, для військових, для військових, для підтримки військових потрібно ще обов'язково лист військової частини, тому що ми маємо розуміти, що це ці дороги справді, що вони справді потрібні.
Куди підуть ті гроші, та...
Так, так. В принципі, це подача.
А якщо голосувати, хто може голосувати, бо там не один голос у кожного мешканця є. Він може підтримати одночасно декілька проєктів.
Так, так, так. Я ще б хотіла додати, що в нас подача проєктів два тижні від дванадцятого березня до двадцять шостого березня, бо це ніде не звучало, то щоб це прозвучало. А щодо голосування, ми плануємо голосування з третього до сімнадцятого квітня. Чому так, щоб встигнути все до Великодня, бо ми одного року мали на голосування на Великодень і сказали автори, що це не, не дуже хороша ідея, тому що всі люди, ну, займаються родинними якимись традиціями, а ми тут своїм голосуванням. Тому ми хочемо закінчити до Великодня сімнадцятого квітня, останній день буде. Що важливо, голосувати можна так само, як і подавати он, онлайн і фізично. Онлайн голосувати просто, але знову ж таки кнопочка «Проголосувати» з'являється тільки коли відкривається голосування онлайн. Там потрібно зайти через банк ай ді. Минулого року ми мали проблеми з деякими банками, цього року спробуємо, щоб цих проблем не було, бо тому що це не тільки від нас залежить, це залежить і від платформи, на якій ми проводимо це, і від банків, які пропонують свої послуги. Тобто там має бути колективна робота, вона не завжди спрацьовує добре. Тобто, ну, це не тільки від нас, не від нас залежить. Заходиш, ти авторизуєшся через свій банк, тобто підтягуєш всі потрібні дані і ти проголосовуєш.
Так само від вісімнадцяти років це працює.
Від вісімнадцяти років і обов'язково треба мати прописку або бути, якщо внутрішньо переміщені особи, тобто, то вони теж можуть голосувати, але, на жаль, тільки фізично в ЦНАПах, тому що
Тільки фізично, щоб їхні документи перевірили, так це працює.
та, саме так перевірили, тому що автоматично ми не можемо це зробити, перевірити їхні ці довідки, і це вони можуть проголосувати тільки в ЦНАПах. Що важливо, ЦНАПи приймають абсолютно всі точки, які є в ЦНАПі, вони приймають, тобто і в приміських селах, і по мікрорайонах міста вони приймають голоси.
Можна прийти і проголосувати. Тобто ми завжди рекомендуємо, якщо у когось, ну, якщо у когось не виходить щось з банком, то перше ми рекомендуємо звертатися до нас, тому що ми можемо спробувати поправити. І часто воно виходить, ми розуміємо, чому так. Наприклад, у нас було минулого року з одним банком така річ, що банк не вимагав прописку. Відповідно, людина має банк, вона має дані внесені в той банк, але вона не має внесеної прописки. І, наприклад, система не бачить, вона не може прочитати, що він є мешканцем міста і тому не, не приймає голос. Ми рекомендуємо звертатися спочатку до нас, ми будемо пробувати вирішувати цю ситуацію. Якщо би не виходило зовсім вирішити, то найкраще звернутися в ЦНАП і проголосувати, віддати свій голос там. Що важливо, у кожного мешканця цього року є вісім голосів. Я дуже прошу мешканців, яких попросили проголосувати за якийсь один проект, перейти в інші категорії, подивитися, які проекти є в інших категоріях, тим більше, що цього року є проект Збройні сил, категорія підтримка Збройних сил. Там точно кожен має хотіти віддати свій голос. Вісім голосів, тобто, бо зазвичай ми бачимо по статистиці, що люди голосують за один-два проекти, які їх попросили, і більше, в принципі, навіть не звертають уваги на те, що там є ще якісь проекти, вони всі спрямовані на підтримку міста. Можливо, якщо у вас є вільний голос, варто зайти в категорію, в якій ви ще не голосували, переглянути список, подивитися або в вашому мікрорайоні якийсь проект, або просто вам подобається проект, який би ви хотіли підтримати, і проголосувати за нього теж, щоб автори бачили, що проект, їхні проекти важливі.
Ось ви сказали, що внутрішньо переміщені особи теж можуть долучатися до покращення нашого міста, громади. Мені цікаво, якась умовна статистика, можливо, у вас є, чи долучаються активно, чи це рідкісні моменти такі?
Ні, вони долучаються. Ну, тобто в нас ця, ця можливість з'явилась не з, повно, з повномасштабного вторгнення, тобто, а якраз з того моменту, коли почалися перші бойові дії, ну, не перші бойові дії, бо ми почали програму трошки пізніше, але тобто ми коли починали програму, у нас мешканці, які були переселенцями, вже могли голосувати за, за проекти. І, в принципі, ми продовжуємо цю традицію, просто не можемо її автоматизувати, на жаль, тому що платформа не дозволяє такого. І е, я не можу сказати, що вони дуже активні, але є багато мешканців, які голосують, е, які, бо, тому що кожного разу, <laughs> кожного року, коли це трапляється, то тобто, можуть бути нові оператори, які не знають, як цим, як з цим е, працювати, і вони телефонують до мене, і я можу зрозуміти, що є люди, які голосують, тобто вони приходять і е, віддають свої голоси. Це важливо, що вони теж беруть участь в, в принципі, в житті міста.
Як ви обираєте переможців, як відбувається цей процес і загалом скільки їх є?
Що важливо, про переможця вибираємо не ми, переможця вибирає громада своїми голосами. У нас є робоча група, але вона лише, тобто на проект, на, на подачі проєктів ми перевіряємо проекти на відповідність положення. Наприклад, якщо подаються Проекти, які не належать до компетенції міської ради, ми не можемо їх фінансувати. Відповідно, ми їх відхиляємо, тому що ну, ми не зможемо його реалізувати, навіть якщо він виграє, для чого його допускати до голосування. Тобто ми не обираємо переможців, у нас немає комісії, яка обирає переможців. Переможці обирають саме голосуванням і, відповідно, в системі автори, які подаються, бачать на кінець голосування, чи пройшли вони, чи не пройшли. У нас була така практика останні кілька років. Минулого року такого не було, бо ми підтримали проекти Збройних сил на залишок тих коштів, які у нас завжди в кожній підкатегорії лишається якась певна сума. Ми приблизно дивимося, в якій категорії лишається більше, або підкатегорії більша сума, і намагаємося тоді робочою групою, звертаємося до голови і до фінансового управління, чи зможуть вони профінансувати нам додатково проекти. Тому що там зазвичай різниця між останнім виграшним і наступним невиграшним дуже мінімальна в голосах. І хотілося б, щоб якомога більше переможців було. То зазвичай ми підтягуємо ще по одному проекту в кожній категорії або в, в більшості категорій. Ну, кажу, крім минулого року, тому що минулого року ми підтримали всі проекти Збройних сил, навіть ті, які набрали небагато голосів. І, відповідно, ми реалізували тільки в тій категорії більше проектів. Але розрахувати собі завжди можна приблизно кількість переможців. Тобто люди, коли подають, вони завжди питаються, це наше моє улюблене питання, у мене навіть є цілий матеріал, який я писала, в душу вкладала на сайті нашої програми. Тобто у нас є виділена сума і є сума на один проект. Тобто цю суму поділивши на один проект, можна дізнатися, скільки точно буде переможців. Тобто їх точно буде не менше, ніж така сума.
Тобто, якщо двадцять мільйонів по нуль п'ять, тоді...
То, так, то, то сорок переможців повинно бути. Е, мінімум. Мінімум, їх завжди може бути більше, тому що не всі подаються на п'ятсот тисяч, дехто подається на чотириста дев'яносто п'ять, дехто подається на чотириста п'ятдесят, тобто в залежності від того, що хочуть купити. Відповідно, часто ми можемо підтягнути проекти, які, ну, тобто ще якісь проекти. Якщо, особливо, якщо лишається більше, ніж половина суми в категорії, ми зазвичай таки підтягуємо. Тобто, наприклад, якщо проект, який наступний після того, який точно виграв, наприклад, він навіть там на триста п'ятдесят тисяч. Якщо в категорії залишається двісті тисяч, то ми скоріше за все додамо кошти і реалізуємо його також. Цього року, звичайно, я не можу обіцяти, бо я не знаю, яка фінансова ситуація у, у, у бюджеті, але ну, зазвичай ми таке, ми таке робимо. І тому що, ну, тому що ці проекти теж люди підтримали, і вони теж заслуговують на реалізацію. І завжди най, як це найгірше бути тим, хто останнім після риски, хто, хто не виграв. Тому, тому я маємо таку практику, але кажу, не, не всі, тому що залишки різні, і ми дивимося по цих залишках робочої групи.
Пані Христино, на, на вашу думку, чи активно долучаються? Чи хотілося, щоб все-таки більша кількість людей спрямовували свою силу для розвитку нашої громади?
Ну, дивіться, у мене є автори, яких я знаю в обличчі, з якими ми вітаємося, яких я зустрічаю в магазинах, там десь на вулиці, я їх знаю, тому що вони вже купу років подають свої проекти. І це дуже круто, що вони так багато разів подають проекти і так мають багато ідей, але хотілося б справді, щоб були якісь інші нові люди, бо люди, ну, типу, часто думають, що це неможливо реалізувати. У нас система, то у нас система показує голоси в реальному часі. Можна в реальному часі спостерігати, яка кількість голосів. Коли кажуть, так, коли кажуть, що, наприклад, там було таке, що Не було, не було голосів, потім додалося двадцять, це тому що оновлення системи відбувається кожних півгодини.
Тобто все це прозоро.
Тобто голоси назбирувалися і вони могли додатися одним цим. Тобто у нас, ну, ми не можемо внести додаткові голоси. Всі голоси, які вносяться операторами, їх можна прослідкувати, простежити. Е, онлайн, е, ну, ну, до онлайну ми взагалі не маємо ніякого, це, це самі мешканці разом з банківською системою. Відповідно, ну, тобто у нас можливо, у нас є такі автори, які подавались не один раз, один раз подавались, не вигравали, наступного разу подавались, вигравали. Так само у нас є одна вулиця, яку подавали раніше, не збирали голоси, вона не виграла. Е, через два роки, мені здається, подали її знову, інший автор подав, збирав голоси.
Ну, це супер.
Так, тобто це не, не, не так, що...
Люди не здаються і досягають.
Просто ті, що мають досвід, вони легше виграють, тому що вони вже мають якусь напрацьовану свою схему, людей, там, я не знаю, ну, тобто не, не, не можу точно говорити, але вони точно знають, як зібрати ці голоси. А новим мешк... новим авторам здається, що це неможливо, бо що це дуже важко, що це якесь, ну, таке щось неможливе. Можливо, і я би дуже рекомендувала всім подаватися. А якщо не подаватись, то хоча б голосувати. Тому що вже жартують, як то, що якщо коли починає, що ти відчуваєш важливість своєї прописки в той момент, коли починається голосування за бюджет участі. І дуже важливо, так, так, дуже важливо, щоб люди, які їх просять проголосувати за якісь проекти конкретні, щоб вони так само підтримували проекти і в інших категоріях.
І останнє запитання. За час існування проєкту, що вдалося такого масштабного досягнути для розвитку нашого міста? Які проєкти перемагали? От якийсь конкретний приклад зможете навести?
Я можу, ну, тобто у нас немає таких дуже масштабних проєктів, бо у нас не було дуже великих сум. У нас вони такі більше локалізовані, тобто немає чогось такого, що от, от на, на, на всю Україну хотілося б про це розказати. А у нас, наприклад, останні кілька років бере участь е, екологічна станція. У них дуже цікаві проекти, вони минулого року подавали в озеленення, вони користуються можливістю, вони, в них якось так виходить потрапляти в нові категорії. Вони користувалися можливістю минулого року в озеленення, вони потрапили. Там вони були без, беззаперечним переможцем, вони подавались на компостну яму. Тобто воно, здавалось би, ну, такий не дуже привабливий проект, але загалом в контексті екологічних ініціатив це дуже важливий проект, значно важливіший, ніж, наприклад, висадка просто дерев. Тому що вони вчать дітей, там, як компостувати, вони це, це, цими всіма речами дуже, дуже займаються, і ну, це, як на мене, важливий проект. Цього року вони знову подали проект. Ну, тобто це двадцять третій рік, я перепрошую, а це двадцять четвертий рік, бо я ще про цей цикл не говорю, як про теперішній рік. двадцять четвертий рік він ще не стартував. У двадцять четвертому році вони подали гарденотерапію проект, тобто вони хочуть висадити якісь спеціальні рослини, які, де зможуть відпочивати військові, вони мають якийсь такий позитивний вплив, ну, тобто вони краще зможуть розповісти, бо я не, ну, не, не дуже спеціаліст в цих питаннях. Тобто, що у них такі проекти незвичні для, для... Бо в нас зазвичай йдуть такі, як це, фізичні проекти, тобто, що вони конкретно про там, встановлення чогось, там, зроблення доріжки, якихось заміна чогось, а в них такі вони більше для душі, як називаються м'які проекти. Тобто там є фізична складова, але наслідком цієї фізичної складової є якісь такі м'які, не, не, те, що не можна вчепити руками. Так само у нас були важливі проекти На підтримку Збройних сил, які подавали теж позашкілля заклад Центр освітніх інновацій, вони виробляють дрони. Вони подалися в нас, отримали частину фінансування в нас, частину в інших грантових програмах, які є в місті, і тепер вони роблять дрони на фронт. Вже військові користуються їхніми дронами, тобто це теж важлива ініціатива, це з останніх. А загалом у нас було багато таких і громадських просторів, які подавалися майданчики дитячі. У нас дуже популярне було раніше, зараз трошки впало, майданчики дитячі робилися у дворах. А загалом у нас дуже часто освітні проекти такі, що освітні проекти дуже типові, ну, освітні проекти просто завжди є у нас, вони завжди в нас кожного року. Там, наприклад, зремонтувати їдальню, або закупити якесь обладнання в їдальню, або там оновити простір, там коридор оновити, зробити його якимось таким цікавішим. Тобто у нас, ну, багато у нас є ініціатив, дуже дуже багато часу. Просто раніше було трошки менше суми, зараз ми трошки їх збільшили, тут є можливість зробити щось більше.
Мгм. Пані Христино, я вам буду дякувати за нашу розмову. Я нагадую нашим глядачам, що в ефірі була програма «На часі», і в нас була Христина Гнатів, координаторка проєкту «Бюджет участі» у дві тисячі двадцять п'ятому році, і прийом подачі заявок стартує дванадцятого березня, тому у вас є ще можливість змінити на краще свою громаду. Дякую за вашу увагу і слава Україні!